Добрий день, любі діти! Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про тваринку, а про яку відгадайте. Хто з хвостом і вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від... Так, від кішки. Давайте розглянемо кішку. Якого кольору у неї шерсть? Руда. Що у неї на голові? Вушка. Якого кольору очі? Сині. Який у киці хвостик? Пухнастий. Чим умивається киця? Лапкою. Дітки, а у вас є вдома киця? Як її звати? А зараз давайте з вами пограємось пальчиками. Ось п'ятірка кошенят. Всі погратися біжать. Одне сіреньке, друге біленьке, третє червоненьке, четверте маленьке, п'ять веселеньке. Кошенята муркотять, молоко вони їдять. Молодці малята! Пропоную вам послухати вірш Марії Познанської «Моя киця». Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Що любить киця? Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Які гостинці вона полюбляє? Як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. За що киця може сердитися? Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст.
Чому вона не п'є і не їсть? Очі зробляться зелені. І не п'є тоді, й не їсть. Дітки, як ви вважаєте, чи можна кривдити тварин? А зараз пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської «Моя киця». Повторюйте зі мною. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Дітки, вивчіть віршик «Моя киця» та розкажіть його своїм рідним і друзям. Дякую вам за увагу!